Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в минулому відео ми з вами зачистили отой от замок. І я гадав, що в слідуюче відео будемо зачищати, підемо ще підземні локації. Там є, ще у нас залишилася локація низов'я глибокого кореня. Але я подивився, що до неї ми попадемо. Ми до неї раз попали через акведук, там через е, також підземельні локації, а другий раз ми можемо попасти до неї от через десь, е, десь, не знаю, десь от звідси. Я ще точно не знаю. Тому я гадаю, вже туди попадемо, будемо зачищати, коли попадемо, вже будемо знати другий вхід туди. Буде, може, цікавіше. Так, тому давайте підемо вже в сторону вулканічну, от сюди, в сторону вулканічної садиби. І ми сюди маємо вхід з двох сторін. Отут є одна от міст беззаконня, і тут от маємо другий вхід. Кип'яча річка. Так, і давайте спочатку спробуємо піти з цієї сторони, а потім, може, підемо ще подивимося з цієї. От, я вже тут стою, тому зараз ми підемо, отак от пройдемося по цій частині, тут дійдемо до моста, і тут буде вже такий тупік, далі вже тут не можна буде йти, тому придеться вернутися. Тут буде велика драбина нагору. І, ну і тут ще от частину зачистимо, ще тут частину. Думаю, що відео не буде важким і великим. Ну, але так, забираємо по дорі, по дорозі, тут нарешті попадається вулканічний камінь. Тут його хватає, тому можемо тут ним трошки запастися. Так. Давайте досліджувати. Так, дістаємо руну. Так, отам от сидять збоку два солдати. Давайте з ними розберемося. Вони, до речі, тут всі ховаються. Зараз побачите чому. Бо там іде страшний бій. І вони никаються. Так, дивимося, що тут ще ми можемо знайти. От гриби є. А ось ще тут вулканічний. Тут вулканічний камінь. Так. Все підбираємо. От, бачите, тут тут є. Вони воюють з тими такими колісницями.
Тому так, треба. Ай. Розбираємося із ними, і з колісницями. До речі, може спочатку. А, давайте по черзі йти. Там багато тих колісниць. Так, забираємо вулканічний камінь. Давайте все тут убігаємо. Тут, вон, бачите, все воно погоріло. О, тут ще от є той камінь. Ще камінь, бачите, де заховався ще один солдат. О. Він туди аж заховався за ту глибу. Так. Але ми і тут йому не дали спокою. От такими. Так, забираємо тут камінь. Де тут у нас ще щось є? Так, отут ми знаходимо лут. Лежить он пульсуючий лист. Кому треба, він лежить десь отута. Так, дивимося все навкруги. Отут ще от камінь. Так, так, дивимося, що у нас тут. От, бачите, ми звідси на той замок, який вигляд, де ми минулий раз зачищали. Прикольно. А от там он млини, де ми також були. Класно промальовано, класно все видно. Так, йдемо далі. От, тут ще одна. Так, давайте розберемося з тою колісницею. Є. Розібралися. Так. Отут, я бачу, лежить. Так, отут ще камінь є. Лежить лут. О, троянда кровава, три штуки. Так, дивимося. Тут от ще бачу. І ще камінь. Тут навіть гриби ростуть. Все погоріло, а грибам пофіг. І тут гриби. Так, що ми тут ще? О, давайте ще колісниці. Їде якраз на нас. Давайте розберемося з нею швиденько. Так. Отут, до речі, ще лежить лут. О, бачите, кінжали отут от лежать біля того каміння. Так, тут у нас ось ще таке каміння вулканічне. Так, дивимося. Купа побитих солдатів. Якби ми пішли допомагати їм, то може вони би ще живі, нам би ще довелося їх вбивати. А так ті колісниці їх без нас. Так, тут ще каміння.
Розібралися. А ми розбираємося з колісницями. Значить, тут їх багато. На них, до речі, непогано рун дають. А якщо здалеку, то з ними дуже просто. Головне їх близько до себе не підпускати. Раз і все. Так. Дивимося. То, що з них нічого не випадає, ну то вже таке. Ось що ми ще тут можемо знайти. От каміння. От бачите, ми сюди ще вернемося. Бачите, тут є драбина зараз. Відійду. От. Драбина, бачите, така висока, аж нагору йде. То, то один звідси буде шлях, я так розумію. Іншого тут немає. Ми туди дійдемо до кінця і... Так, золота руна вісім тут і ще. І болти взривні. Забираємо. Так, тут у нас дивимося ще навкруги, що тут у нас є. Бачимо, ще черепок знайшли. О, до речі, отут ми ще ваш пульсуючий лист є. Отут. Так, тут ми забираємо каміння. Ага, пульсуючий лист. А отут ззаді ще бачимо, бутони є. Три штуки священні бутони. І плюс знаходимо тут ще один череп з руною. Бачите, тут от бутони. Все вони так позаховали, щоб можна було пройти мимо і не побачити. Так, ідемо далі. Що нас далі очікує? Так, так, так. Так, от. Ще вулканічний камінь. Знаходимо. Так. Ага, отут, до речі, якщо піднятися нагору, бачите, куди вони заникали. Ай, ще можемо знайти метеликів. От сюди. Що вони тут забули? Також питання. Ну, але де їх заховали, там і заховали. Так, тут ми забираємо ще. Так. Більше тут нічого. Йдемо далі.
О, тут. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вони побачили. О, ледь вони нас не вбили. Бачите, тут дві собаки. Звідки вони взялися? Неясно, але їх видно не було. Так, треба обережно. Десь вони на нас загрилися. Де вони тут були? Тому проходьте обережно. Так, дивимося, що тут ще нам заховали. Нічого не бачу. Ага, от ще бачу собака. І вон бачу ще одна. Щоб знову на нас не загрилися. Розбираємося з ними. Так. Йдемо далі. Так, у мене собаки гавкають також. Тут гавкають, бігають і в мене. Так, тут десь зараз має до нас. Так, давайте ще тут позабираємо. От, бачите, тут ще бутони є. Отут. До нас хтось має зараз вторгнутися. Так, робимо зразу таку магію, щоб не втікала від нас. Так, тут та нічого. Йдемо, зараз десь хтось має появитися. Здається, вон Анастасія, так? Ми її вже раз зустрічали. Так, ну зараз ми її швиденько з нею розберемося. Зараз нам зовсім то не важко, нам перший раз було важко трошки, а цей раз все дуже просто. Близько не підпускаємо і вбиваємо так. І забираємо з неї священний розділочний ніж. Що тут у нас таке? Дивимося. Де такий ніж? То, то він до ножів відноситься чи до чого? Так, до ножів я не бачу. Де тут, де він є тоді? А, от, він відно до топор, топор, ух ти, великий то. Так, що воно є? Сил шістнадцять, спритність двадцять має бути. Ага, він святий урон має. Фізичний. Така от річ. І має навик е, р, р, первобитний рьов, як то кажуть. Так. Йдемо, дивимося, що вона тут охороняла. Так, череп знаходимо.
Ага, о, тут лут лежить. Тут у нас золотий обіт... золота обітниця. Так, то й дивимося, що то у нас таке, то, напевно, у нас молитва. От вона є. Збільшує силу атаки і захист у чаклуна і союзників заклинателя. Отака річ. Хай буде. Можливо, колись і скористаємося. Хоча тут стільки всього, що ми тільки деякими речами користуємося. Багатьма тут. Ну, кожен грає по-своєму, тому хтось одним користується, хтось іншим. Так, тут ще вон зустрічаємо ще одну собаку. І йдемо на міст. На мості ми бачимо, тут ще лежить у нас лут. Бачите, мечевидний ключ. Все. Далі, бачите, міст тут відвалився. Зверху там вон є лут, але ми туди попадемо з іншої сторони. Як бачите, тут ми все, прийшли, як то кажуть, до ручки. Тому повертаємося назад і ліземо по тій драбині на, на гору. Дивимося, чи тут ми ще часом нічого не пропустили. Ніби ні. Тому швиденько, як можемо, біжимо. А ну тут ще щось таке. Нічого нема. А ну, бачите, тих тролів хтось навіть повісив, капець. Тут когось така фантазія, капець, хто то малював. Ну, прикольно, з одної сторони. Так, все, ми бігли до драбини. Давайте ліземо. Ліземо довго. Дивимося краєвиди. Що ми тут можемо побачити? Отакі от краєвиди. Змішає трохи. Драбина дуже велика. Голова може закрутитися легко. Ще й без страховки так лізти. Я би так не поліз точно. Так. Табір весь згорів. Живих не видно. Все, залізли ми. Забираємо. Тут он ще купа каменів.
Так, і вон там бачу ще один табір. На той табір ми вже підемо, напевно, наступне відео. Так, щоб все в одне не запихати. Тут ми ще з вами зараз побігаємо трошки. Позабираємо, подивимося, що у нас тут по тій стороні є. А по тій стороні бачимо, що знаходимо от благодать. Зараз ми підемо, тут цвинтар є. Так, руна друга. Тут руна третя. Тут знов каміння. Так, дивимося, ще каміння. Ще каміння. Так, дивимося, ще руни, руни, руни і не пропустили. Ми тут там. Так, ще одна руна. Так, ну. От, сьома руна вже краще. Йдемо ще на гору. І тут ми вовка зустрічаємо. Вовк охороняє. О, камінь мороку шостий. Йдемо далі вниз. Йдемо ще. Не всі руни ми підібрали. Тут ще руна четверта. І тут руна третя. Все ніби. Ніде ми нічого не пропустили з вами. Ніби ні. Так, ну що, давайте тоді підпалюємо ту благодать. Ага, вон ще, бачу, камінчики є. Забираємо. І на наступне відео ми з вами, скоріше всього, підемо отут от далі. Сюди і сюди, оцю ту частину зачистимо. Тут десь ще якісь мають бути локації. Так, в цьому ми тут ми були, де от ланцюга трупного смороду. Бачу такі. Так, все, будемо завершувати. Всім дякую. Гарного дня і до зустрічі!